Розділ одинадцятий. Що значить, у мене є для тебе робота? Геракл.
Вкрасти приз у Вейгуса. Отак просто.
Бурчав Ааз, мабуть, уже в сотий раз.
Ми приречені.
Похмуро прорік Гріфін. Замовкни, Гріфіне, огризнувся я. Здавалося, я останнім часом перейняв чимало поганих звичок від Ааза.
Але ж я тобі казав, я Вейгуса зовсім не знаю.
Запротестував хлопець.
Я ж не допоможу вам. Будь ласка, можна я повернуся в Таго?
Іди вже, іди, зітхнув я.
Синку,
Усміхнувся Ааз, дружньо закинувши руку йому на плече.
ми з тебе очей не спустимо, доки ця справа не закінчиться. Чим швидше дістанемось до Вейгуса, тим швидше ти від нас відкараскаєшся.
Але чому?
Занив Гріфін.
Ми це вже обговорювали. Це пограбування і так буде не з легких. А якщо вейгусці довідаються наперед, нам гаплик. Єдиний спосіб бути впевненими, що ти не розпатякаєш, тягти тебе з собою. Та й узагалі, ти ж наше прикриття від патрулів Таго.
Патрулі легко обійти.
Наполягав юнак.
А я нікому нічого не скажу. Чесне слово, хіба нема способу, щоб ви мені довірилися?
Ну, один є.
Протягнув Ааз із удаваною серйозністю.
Справді?
Оживився наш провідник.
Як думаєш, малюк,
Гукнув він мені.
зможеш перетворити нашого друга на камінь або дерево, поки справа не завершиться?
Камінь чи дерево?
Ковтнув Гріфін, вирячивши очі.
Ага.
Знизав плечима Ааз.
Але я б не радив. Потім буває важко знайти саме той камінь чи дерево, щоб перетворити назад. Інколи на це роки йдуть, а інколи чаклун просто кидає все і шукає вітра в полі.
Чого ви так повільно йдете?
Обурився Гріфін, різко пришвидшивши крок.
Ми ж так до Вейгуса ніколи не дійдемо.
Гадаю, питання вирішене, посміхнувся я, підморгнувши Аазу, показуючи, що оцінив його блеф.
Вкрасти приз у Вейгуса.
Знову пробурчав мій наставник, підхопивши тему з того ж місця.
Отак просто.
Змінити тему не вдалося. Та ну, Ааз, спробував я виправдатися. Ти ж погодився ще перш, ніж я це запропонував.
Я нічого не казав.
Відрізав він.
Ти підморгнув, наполягав я.
З чого ти узяв? Може, мені просто в око щось потрапило?
Не знаю, визнав я. Потрапило?
Ні.
Зітхнув він.
Підморгнув. Але тільки тому, що це був єдиний вихід зі становища, в яке ти нас загнав.
І тут він мав рацію. Як ми в це вляпались, справа десята, вирішив я. Головне, як ми будемо красти приз,
Ага.
пробурмотів Ааз.
Коли ти нас у халепу втягнув, це справа десята.
Приз, нагадав я.
Ну,
Повільно почав він, але таки піддався на приманку.
поки ми не оцінимо, як охороняється приз, конкретного плану не скласти. Гріфіне, що нас може чекати? Які ці вейгусці насправді?
Вейгусці?
Скривився провідник.
Та не хвилювався б я на вашому місці. Вони й горох не вберегли б, якби проковтнули.
Справді такі нездари?
Підняв брову Ааз.
Нездари? Та вони посміховисько.
Розреготався Гріфін.
Жоден вейгусець і стратегії написати не зуміє, не те що застосувати.
Але ж ти казав, що нічого не знаєш про Вейгус, запідозрив я.
Ну, власне, й не знаю.
Визнав юнак.
Але я бачив їхню команду у великій грі. Якщо це їхній максимум.
Ти хочеш сказати, всі твої висновки – це здогадки на основі того, як вони грають у м'яч?
Урвав його Ааз.
Саме так.
Кивнув Гріфін.
Тієї самої команди, що п'ять років поспіль знімає штани з Таго?
Наш провідник аж підскочив.
Але ж цього року ми перемогли.
Запалено вигукнув він.
А після того вони просто вкрали приз прямо з-під вашого носа.
Нагадав мій наставник.
Виходить, вони не такі вже й безпорадні.
Час від часу їм просто щастить.
Похмуро пробурмотів Гріфін. Подумай но сам, порадив я. Хіба можна хвалитися тим, що вашу команду п'ять років поспіль громили якісь невдахи? Якщо Таго такі круті, а Вейгус такі слабкі, то як пояснити п'ять програшів? Одної вдачі тут замало.
Ми просто стали занадто самовпевнені.
Зізнався провідник.
Це постійна небезпека, коли ти такий сильний, як ми.
Розумію.
Кивнув Ааз.
У мене з партнером те саме.
Скромність ніколи не була сильною рисою Ааза, але приємно було, що він назвав мене партнером. Відчуття, ніби я і справді росту як маг.
Окрім військових, що ще на нас чекає?
Спитав наставник.
У них є маг?
І ще який,
Завзято закивав Гріффін.
Її звати Маша. Якщо будуть проблеми, то саме через неї. Вона люта.
Люта в сенсі сили чи характеру?
Уточнив Ааз.
І те, і друге,
Рішуче відповів провідник.
Я ніколи до кінця не вірив, що наш маг такий крутий, як каже. А от Маша – справжній ас. Я навіть не зможу перелічити всі неймовірні трюки, які бачив у її виконанні.
Е, а чому ти вважаєш, що вона така люта? Байдуже запитав я, намагаючись приховати, як ось-ось розтане моя впевненість.
Скажімо так,
Пояснив Гріффін.
Якщо треба зробити брудну справу, і ти знаєш три способи це зробити, вона вигадала б четвертий, в десятеро гірший за перші три разом узяті. У неї справжній талант знаходити найпаскудніший спосіб.
Чудово, скривився я.
Як це?
Здивувався наш провідник.
Сків любить складні завдання.
Тут же підхопив Ааз, дружньо закинувши руку мені на плече. Я зрозумів його натяк навіть без того, щоб Ааз впився кігтями аж до крові. Але він усе одно зробив це, і мені довелося скривити посмішку. Саме так, засміявся я, приховуючи біль. Ми і складніші задачі долали. І це була правда. Я лише не згадав і намагався про це не думати, що ми виживали у тих сутичках здебільшого завдяки сліпому везінню і нахабному обману.
Чудово!
Засяяв Гріффін.
Навіть якщо ви не зможете вкрасти приз, якщо виведете Машу з ладу, Таго виграє війну без проблем.
Знаєш, Гріффіне,
Підняв брову Ааз.
для людини, яка не знає Вейгуса, ти, здається, багато чого про їхнього мага знаєш.
Знаю,
Гірко засміявся провідник.
Вона колись була магинею Таго, поки Вейгус не переманив її. Я був у неї на побігеньках.
Він раптом завмер і в один момент ошелешено зупинився.
Чорт, саме так!
Вигукнув він.
Я не можу йти з вами, якщо ви йтимете до Маші. Вона мене знає. Якщо вейгусці дізнаються, що я з Таго, вони подумають, що я розвідник. Мене просто розірвуть.
Не переймайся, заспокоїв я. Ми навіть близько до Маші не наближатимемось.
Наближатимемось.
Виправив Ааз. Що?
Я кліпнув.
Малюк,
Мовив він.
Треба пояснити знову? Ми маємо перевірити місцеві магічні кадри, так само, як робили це в Таго.
І глянь, до чого це нас привело, промимрив я похмуро.
До чого привело хто?
Спитав Ааз.
Я не зовсім почув.
Гаразд, гаразд, здався я. Підемо до Маші. Доведеться мені придумати маскування для Гріффіна, щоб його не впізнали.
Вона знає мій голос.
Заперечив провідник. Мовчи, наказав я, не уточнюючи, чи це наказ на зараз, чи про майбутнє.
Цього разу, думаю, він правий.
Замислено вставив Ааз.
Мудріше буде лишити Гріффіна поза цим походом.
Справді? Я здивувався.
Гей, почекай-но.
Нервово встряг Гріффін.
Я не хочу бути каменем чи деревом.
О, я впевнений, ми придумаємо щось менш радикальне.
Заспокійливо усміхнувся мій наставник.
Хвилинку, порадимось.
Я думав, Ааз відведе мене вбік для конфіденційної розмови, але натомість він просто зняв свій кулон-перекладач. Після невеликого тиску Квіглі дав нам запасний, тож тепер у кожного був свій. Знявши кулони, ми могли розмовляти не боячись, що нас підслухають. Але водночас тримали Гріффіна на відстані витягнутої руки. Я наслідував приклад Ааза і зняв свій. Що відбувається, Ааз? Спитав я, щойно зняв кулон.
Час почати зменшувати кількість невідомих.
Пояснив він. Що? Я не зрозумів.
Дивись.
Стиснув зуби Ааз.
Нам доведеться і військових уникати, і з Машею мати справу з Гріффіном на хвості. Якщо він нам не допомагає, то стає тягарем.
Він не буде великою проблемою, протестував я.
Будь-яка проблема буде зайвою.
Рішуче відповів наставник.
Поки що він невинний випадковий свідок, якого ми втягли. Це означає, якщо ми беремо його до Вейгуса, ми повинні бути впевнені, що зможемо його повернути назад. Ти в цьому впевнений?
Рідко коли можна почути від Ааза щось людяне, та коли почуєш, сперечатися марно. Гаразд, зітхнув я. А що тоді з ним робити? Ти ж знаєш, я не можу перетворити його на камінь чи дерево, хоч і не став би, якби вмів.
Це просто.
Знизав плечима Ааз.
Наклади на нього закляття сну. Так він буде в безпеці, поки ми не повернемося.
Ааз, тихо промовив я, заплющуючи очі. Я не вмію накладати закляття сну, пам'ятаєш?
Це не проблема.
Підморгнув наставник.
Я тебе навчу.
Зараз? Не повірив я.
Звісно, хіба ти не чув, Квіглі? Це легко.
Впевнено заявив Ааз.
Хоча треба розуміти, це не зовсім сон, скоріш анабіоз.
Як це?
Магічне сповільнення обміну речовин у тілі.
Пояснив він.
Якщо б це був звичайний сон, то виникли б проблеми із зневодненням і...
Ааз, перервав я, піднявши руку. Закляття простіше за пояснення,
Так.
визнав він.
Але я подумав, що тобі варто знати.
Тоді просто навчи мене закляття, гаразд? Хочеш дізнатись, як Ааз і Скіф викрутяться з цієї історії? Тисни вподобайку, напиши свій коментар і підтримай пригоди донатом. Дякую, що слухаєте.